У 2021-му недолугі російські журналісти намагалися потролити українського наставника молдавського «Шерифа» Юрія Вернидуба. Запитали, коли він нарешті поверне дуб. Тренер пояснив козацьке походження свого прізвища і порадив прочитати казку про Котигорошка, яку болотяні журналісти інтерпретували як про кота і горошка. Та, вочевидь, так нічого й не зрозуміли. А от Вернидуб таки довів свій козацький дух зовсім скоро. У сезоні 21-22 його «Шериф» був гучним новинотворцем у Лізі чемпіонів. Зокрема, сенсаційно здолав «Реал» на Сантьяго Бернабеу та набрав 4 очки у дуелях із донецьким «Шахтарем». Це дозволило підопічним Вернидуба пробитися до однієї 16-ї Ліги Європи, де вони вийшли на Брагу. На жаль, вилетіли від португальців після серії пенальті. Але найстрашнішим був не результат, а дата матчу відповіді – 24 лютого 2022. Після цієї гри Вернидуб повернувся до України, щоб стати на її захист від російських окупантів.
Ми відповідали за те, щоб брати, получати БК, його приводити в той стан, який потрібно для праці, і давати нашим хлопцям, які потім відпрацьовують уже по тим координатам, які їх дають. Тобто, повірте, це дуже нелегкий труд, дуже тяжкий труд.
Згодом Вернидуб розірвав контракт із «Шерифом», але у червні 2022-го погодився очолити «Кривбас».